Доброго ранку, любі трояндарі, любителі прекрасного, підписники <clears throat> каналу. Вийшла в сад, воно ж з кожним днем все більше і більше розквітає. Його ж потрібно дивитися цю красу, яку д- дарують нам троянди. Це подарована краса називається. Оце Кетіс Роуз. Тільки починає вон своє цвітіння. Вон, дивіться, яке воно буде шальним. Вон. А це ось ось сиреневий спрей називається. Троянда, так і називається вона, вон, сиренева вона починає розкривати. А ось дивіться, японочка Шахерезада. Вон розкрила свої, гляньте, які чу- чу- чудні, кра- е, гарні такі бутони. Зе Принц ще більше розквів. Вон. Тут два кущика, я туди підсадила до нього тоді ще один кущик, бо слабенький сам він був. Це все англічан. Це Леонардо да Вінчі, це не англічанка. Ну теж ось-ось розкриє свої бутони. А оце ось кущ. Ось. Оце настояща англічанка. Вон, дивіться, які квіти величезні. Вон, Golden Celebration. Це. Ось на полурозпуск, який красивий полурозпуск. Ось теж він. Квітів дуже багато в цьому році. Вона мені видала, порадувала. Це четвертий рік оцій троянді вже. Оце на четвертий рік вона почала показувати своє гарне цвітіння. Вон, дивіться, їх стільки там кругом. Вон, гляньте, розгорнув, а там їх повно квітів. Я її розтягнула вон на три метри. Тут розтягнута вона в мене. Ну, те, що за, що загоризонталене, що так он стоїть ось не, не, не горизонталено, ну, все рівно воно все-все квітне. Це сама краща із троянд Девіда Остина.
Ось затисався, бачите, ось, ось він. Ось він затисався сюди. Я один вирвала, а один ні. Це шип, шип, шипшина. Обов'язково його треба видірнути. Один я із п'яточкою видірнула, а той не, не було його ще. Ось він появився знову. Це такий кущ. Висотою десь метр вісімдесят. Ширина прекрасна в нього. Ось. Дивіться, полурозпуск який. А то на сьогодні дощ передають, то якщо ще й з бурею з тим, поламає мені все, всю мою працю. А ось цвіте Абрахам Дербі. Ось, дивіться, який прекрасний кущ. Он. Зацвітає він он, оранжевим, а потім, от старіший, старіша квітка, рожева вже. Дивіться, які оранжевинки які. Апельсинки прямо тут. Дивіться, який кущ. Кущ, висота куща десь метр сорок, ширина в зв'язаному вигляді метра полтора. Дивіться, який полурозпуск. Гарний, дуже чудовий. Аромат має. Що та, що та. Оце так пахнуть вони сильно тут, як підходиш, вони сразу вон під воротами в мене тут, на парадній вході зразу. Зразу цю показують свою красу. В тому році ці троянди дуже хворіли. Я їх підлила хлоркою, добре підлила вже. В цьому році вже вони не хворіють. Лист красивий на них, все в них красиве. Достойні остінки в моє, моєго саду. Далі от Сімпаті. Хоч і не остінка, ну теж другорічка. Вон дивіться, скільки базальників вона он накидала, це червоні, це все базальники. Вон буде вона ось цвісти ж по тому. Так що вона не відстає від них.
Це безіменна троянда, я не знаю її імені, але вона теж дуже красива. І в полурозпуски, і в розпусці. Вон. Дуже-дуже серединка світліша, а края прямо чорні. Це така троянда. З ароматом вона. Може, хто може підсказати, знає таку троянду. Підскажіть, будь ласка. Це теж красота така. Ну, цю, ну, теж, мабуть, симпаті. Я ж тоді покупала їх без назви. Ну, а зараз я бачу, що це воно. Це в коробки були у, у тих у хорватських трояндах оце коробка, коробки були. Оце воно там написано було Фломентанс. Ну, щось я дуже сумніваюся. І запах, і колір всі отой симпаті. Не бризгають ці троянди. Не бризкані це мене. А ось тут іще ось голден росте у мене. Теж посаджений просто так. Ну, я ж не знала, які вони, що я купила там тоді на базарі ще. Це вже їм по. Оце по чотири роки. Оце оцим, оцим по чотири, оці, ні, оці, оці три, оцим по три роки. Отій, оцій чотири. Тій теж вон, е, Розаріум Ютерсон чотири, але вона ще не цвіте. Будемо показувати її потім, як вона вже покаже свою красу. Ось теж розаріум розцвітає. Тут на сонечку він повному, то він тут розцвітає. В тому році він зовсім болів просто від слова. Я туди відро хлорки під нього підлила. Ну, в цьому році, слава Богу, він не хворіє. А ось, а ось красота яка. Боже, літо прийшло, дівчата, прийшло літо. В квіти одіто. Ось буде красиве щось цвісти. Не знаю, якась з плетистих, видно, теж тут попалася. Вон Шарль де Голль. Ну, вон, дивіться. Вон. Гляньте, яка, які квіточки, великі квіточки у, у, у ній. Десь сантиметрів по сім у Анжели в этой.
Більше розквітла Рапсодія in Blue. Вон, дивіться, які теж сині-сині квіти. Сама синя квітка вона вважається. Теж з Англії. Дивіться. Любуйтеся, милуйтеся красою літа. Воно так швидко пройде. І потім милуємося вже зі- взимку. Ну, взимку то не воно. А от іменно зараз ощутіть аромат оцього запаху цій троянд. От хай він передасться і вам. Ах, так пахне. Ну, це папа Миян. Ця квітка, звісно, вне всіх похвал. Велика, чудова, причудова. С- сло- з- вон, складена, як вона красиво. І аромат має. Шалений аромат тут від неї йде. Дивіться, вон, дивіться, які вони тут. Ах, як пахне, а ось і полурозпуск, який красивий. Ще он багато не цвіте. Ба он, дивіться, все на бутонах, гляньте. Гляньте, які бутони тут ще. Тут ще буде, буде, і буде, і буде, і буде. До, до всього, до, до самої осені. Жорж Данжан теж вон. Ще он дві квітки розкриває. Дарсі Басел. Вон теж на яких бутонах вон. О, дивіться, стільки їх тут. <laughs> Гляньте, стільки їх тут. При тому, що оця іменно троянда росте повністю в камнях. Ну, трошки які повикидала, я тоді сажала, ще перші їх сажа- саджала, тут забор ще був. Вон, дивіться, яка красива квітка. Така темно-темного кольору. Аромат просто чудо, чу- чудовий.
Ось дивіться, ще одна у мене Анжела. Ангела, Анжела. Яка її різниця, як вона красива. Вон дивіться, який, яка квіточка гарненька, велика, така гарна. А ось першорічка Голдельс. Вон, дивіться, яка вона причудова. Вон, розпуск. Це тільки розпустилась. Вчора одна ж була, а сьогодні вон їх три вже. Вон, дивіться, які вони. Три, три чудових квітки. Такого помаранчевого кольору. Сама велика квітка саду. Кроненбург. Вон, тут сантиметрів, ну, дванадцять, а може й чотирнадцять, така здоровенна, вона дуже здорова. Аромату не чую. Вон, дивіться, які. Вон, дивіться. Їх помалу на тому. Ну, вон кість буде. Ще викидає. Ну, все одно. Вона цвіте по одній поки. Пересаджений Вестерленд. Дивіться, очухався, пустив он базальники собі. Я думала, він не, не виживе весною. Все зробила, щоб він вижив. І колиха- колишиться на. А оця краса. Завтра буде свято зеленої неділі. То я вас вітаю з цим святом. Бажаю миру всім нам і здоров'я, і терпіння, щоб ми змогли виростити красиві сади. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!